Був нещодавно у вегетаріанському ресторані. Серед вас є вегетаріанці? А вегани? В них навіть немає сил поплескати. Прикольно, що вегани – це єдині люди, яких можна висміювати. Навіть вегетаріанці такі. Дурні вегани, з'їжте вже яєць з молоком, слабаки. Так от, прийшов я в цей вегетаріанський ресторан, і все було класно, окрім того, що я весь час дивився на напис на стіні. Вони повісили його в рамку, і ось що мене бісило. Там було написано: якби тварини вміли розмовляти, ніхто б їх не їв. Бляха, та ми вже у вегетаріанському ресторані. Тому мені захотілося повісити поруч власний напис, на якому було б написано: якщо б овочі вміли розмовляти, ми б обісралися нахуй. В цьому майже стільки ж сенсу. Ось діти теж не розмовляють, але нам якимось чином вдається не з'їсти їх. Хоча виглядають вони смачно. Особливо, коли намазані дитячим лосьйоном, схожим на соус. Та навіть якби тварини вміли розмовляти, ми б все одно їх їли. Хоча це залежить від того, що б конкретно вони казали. Наприклад, йшов би я вулицею, зустрів страуса. Це птах такий з саванни, якщо не знаєте. І цей страус такий: я на смак як шоколад. І ще б додав щонебудь антисемітське. Я б сказав: слухай ти, страусе, да я сожру твій мозок. Тільки щоб провчити тебе за твою нетерпимість.